Менше години лишається до зустрічі Дональда Трампа та Володимира Зеленського. Українського президента вже чекають у Білому домі. Головна тема візиту – посилення протиповітряної оборони та ймовірне передання далекобійних ракет «Томагавк». До цього лідери двічі говорили телефоном, і ось тепер зустріч віч-на-віч. Чого чекати від цих переговорів і що може залишитися за лаштунками? Розпитаємо у Михайла Прудника, це політолог і керівник міжнародного відділу П'ятого каналу. Отже, Михайле, то передусім, як саме відбуватиметься зустріч? Чи відомо про розклад президентів?
Отже, десь орієнтовно о 8 годині за київським часом Володимира Зеленського чекають на ганку Білого дому. Його прийде зустріти особисто Дональд Трамп. І потім вони йдуть не до овального кабінету, як ну, могло би бути. Вони йдуть до Білого дому на обід. І за попередньою інформацією, це буде розмова відбуватися без преси. Але ось щойно я переглядав графіки Дональда Трампа і розклади Білого дому. Цілком ймовірно, не виключається ця можливість, хоча вона ще повністю не підтверджена на 100%, 10-15 хвилин відведено на те, що Дональд Трамп і Володимир Зеленський таки виступлять з короткими заявами перед офіційним обідом, і преса зможе поставити кілька запитань. Ну і, власне, сам обід триватиме годину-півтори, і вже о 8 годині, скажімо так, президенти о 10 годині за київським часом президенти розійдуться. Дональд Трамп планує сісти до гвинтокрила і полетіти вже на Палм-Біч до свого маєтку у Флориді. Ну, а Володимир Зеленський дасть короткий брифінг для української преси. Ну і, власне, на цьому візит українського президента не закінчиться, адже в нього впродовж цих двох-трьох днів заплановані багато зустрічей. Ну і, зокрема, він вже зустрівся із компаніями-зброярями Сполучених Штатів, розповідав про необхідність та, яка потребує Україна в системах про ППО та зброї, ну і про свої очікування. Давайте почуємо українського президента. Ми мали дуже хорошу розмову з президентом Трампом телефоном. Обговорювали велику кількість атак на нашу енергетичну систему. Він сказав мені, що його команда допоможе Україні. Ми вдячні за це, за ці контакти. Ми також обговорили компанії, які можуть надати нам двосторонню технічну допомогу в деяких питаннях, інструменти, які є важливими для нашої системи. Ну і, власне, бачимо, що говорили і про захист енергетичних об'єктів, про співпрацю в енергетичній галузі, ну як захистити енергетичні наші системи від атак російських агресорів.
Михайло, виходячи із інформаційних і заяв, і інформаційних інсайдів, якими повниться інфопростір останнім часом, чи варто очікувати за підсумками доленосні рішення? Зокрема, всіх цікавить передусім передання Україні далекобійних ракет «Томагавк».
Ну, справді, питання про томагавки, вона є провідною, адже попередні дві телефонні розмови Дональда Трампа із Володимиром Зеленським були присвячені, власне, далекобійним ракетам «Томагавк». І Дональд Трамп також анонсував, що буде про це говорити. І українська делегація, власне, везе спеціальну презентацію для Дональда Трампа, бо ми знаємо, що Дональда Трампа треба переконувати, він вже кілька разів обіцяв, але каже, да я ще подумаю, чи мені варто давати томагавки Україні, наскільки вони будуть ефективними, що Україна може з ними зробити, чи використає вона їх правильно. Так от, українська делегація підготувала спеціальну презентацію, яку покаже Дональду Трампу, куди саме будуть завдаватися удари томагавками, який вони матимуть ефект, завдавши цих ударів томагавками, ну і наскільки вони будуть ефективними для того, щоб знищити російські воєнні об'єкти. Ну і на те, що Сполучені Штати зіграють провідну роль у передачі ось цього озброєння, сподівається також і в Європейському Союзі, зокрема в Німеччині. Сьогодні виступав речник німецького уряду. Він каже, що ось Сполучені Штати можуть зіграти провідну роль для того, щоб збільшити тиск на Росію і змусити її сісти за стіл переговорів. Давайте почуємо представника німецького уряду.
Wie Sie wissen, unterstützen wir die Ukraine sehr stark in ihrem Abwehrkampf gegen diesen russischen Angriffskrieg.
Ми рішуче підтримуємо Україну в оборонній боротьбі проти російської агресії і вклали чимало політичного капіталу у зміцнення України з метою потенційних мирних переговорів.
Wir haben sehr viel politisches Kapital auch dafür eingesetzt, die Ukraine stark zu machen für mögliche Friedensverhandlungen.
Однак ми також бачимо, останні тижні і місяці це засвідчили, що є одна людина, яка не зацікавлена в серйозному продовженні цього мирного процесу.
Wir sehen aber auch, das haben die letzten Wochen und Monate sicherlich gezeigt, dass es eine Person gibt, die auch ganz offensichtlich keine Interesse daran hatte, diesen Friedensprozess auch ernsthaft fortzuführen.
Ця людина – Володимир Путін. Тому ми підтримуємо всі зусилля, зокрема зусилля президента США Дональда Трампа, спрямовані на відновлення мирного процесу.
Diese Person ist Wladimir Putin. Und deshalb
Ну і знаєте, у Вашингтоні так от трохи зворохобилися після того, як Дональд Трамп поговорив із Владимиром Путіним. Буцімто ось ця історія з томагавками, вона поставлена на паузу, адже Трамп знову хоче дружити із Путіним. Так ось кілька джерел з Білого дому, і, зокрема, про це дізналося видання CNN, переконують, що від передачі томагавків Україні Дональд Трамп не відмовився. Вони й досі залишаються на питанні денному, лежать на столі Дональда Трампа. І, власне, він зараз так от натякає Путіну, що якщо ти не будеш йти на переговори, я передам достатню кількість томагавків Україні. І, власне, пригадаємо той синхрон, який сказав Дональд Трамп за підсумками телефонної розмови з Владимиром Путіним каже: в мене є тисячі ракет «Томагавк». Хоча раніше говорилося про ймовірність передачі Україні лише кількох десятків. Так от Дональд Трамп сказав про тисячі, наявність тисячі ракет, далекобійних ракет «Томагавк». І за нашими джерелами в Білому домі уряд уже підготував розпорядження про передачу Україні цих ракет, і Дональд Трамп може дати згоду будь-якої миті. Тобто, якщо щось піде не так і він знов-таки буде незадоволений діями Путіна, на підписання цього документу і передачі томагавків, ну, знадобиться лічені години.
Михайло, ну, власне, десь от о цій порі напередодні ми відстежували, очікували результатів тої самої телефонної розмови Дональда Трампа із Путіним. Ну і от минула доба. Як змінилися настрої у Вашингтоні, я маю на увазі серед політичного істеблішменту. Ну і чого чекати від отієї проанонсованої зустрічі у Будапешті?
Ну, власне, зустріч в Алясці, яка попередня Путіна із Трампом, її надзвичайно сильно розкритикували в американських і політичних колах, і в американських мас-медіа. Кажуть, що Путін водив за носа Трампа. Ну і Трампові зараз це дуже сильно не подобається, тому він провів телефонну розмову, хоче зустрітися іще раз. І, власне, ось томагавки стануть одним із таких козирів в піджаку Трампа, який він намагається тиснути на Путіна, щоб він пристав до переговорів. Ну і от буквально кілька годин тому виступила Керолайн Левіт, це речниця Білого дому, сказала, що під час розмови Зеленського та Трампа, ймовірно, говоритимуть про можливість тристоронньої зустрічі і, власне, запросити і Володимира Зеленського на зустріч Трампа і Путіна. Ну, українська делегація не виключає такої можливості. Ну, а тут, власне, б'ють на сполох і європейці, адже не хочуть, щоб ось ця зустріч Трампа і Путіна відбувалася без її участі. І вже зараз кілька лідерів Європейського Союзу говорять, що там має бути під час цієї зустрічі в Будапешті має бути представлений і Європейський Союз. Ну, як варіант, пропонують прислати туди президента Фінляндії Олександра Стубба, який досить непогано ладнає з Дональдом Трампом. Тобто бачимо, що зараз, окрім того, що Трамп і Путін готуються до зустрічі в Будапешті, туди вклинитися може і Володимир Зеленський, і представник Європейського Союзу, адже Європейський Союз хоче бути присутнім на цих переговорах. Ну і, власне, заради того, щоб Путін знову не водив Трампа за носа і відстоювати ось ту безпекову ситуацію, яка нині є у Європі.
Дякую, Михайло. Михайло Прудник, міжнародний оглядач П'ятого каналу, про все найважливіше, що менш ніж за години є до зустрічі Володимира Зеленського із Дональдом Трампом. Нагадаю, вона анонсована на 20-ту.